Вітаю, друзі! Сьогодні 19 березня. З вами знову Валерій Клочок. У нас дні телефонних переговорів президентів Сполучених Штатів Америки, України та Росії. Учора була розмова Трампа з Путіним, а сьогодні Трамп говорив з Володимиром Зеленським. І вони домовилися про те, що буде припинений вогонь повністю. На початковому етапі це утримання від ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну а далі робота в переговорних групах в Джидді, українська делегація також там буде. Зараз уже стало відомо деталі телефонної розмови Зеленського і Трампа. Я вам готовий про це все розповідати, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Відео, швидше за все, буде не коротким, тому набирайтеся терпіння, інформації дуже багато. Я хотів би вам дати окремі коментарі з того, що я для вас дослідив. Отже, друзі, розпочну з найприємнішої новини про те, що відбувся сьогодні обмін 175 на 175. До України повернулося 175 військовополонених та ще 22 важко поранених. Як на мене, це найкраща новина сьогоднішнього дня, і я бажаю всім повернутися з полону якнайшвидше додому і бажаю всім нам, щоб ця війна якомога швидше завершилася. Умови її припинення, на жаль, не будуть справедливими для нас. І зараз уже вимальовуються певні обриси майбутньої мирної угоди. Поки що це такі широкі мазки, але є навіть і окремі деталі. Після телефонної розмови Дональд Трамп опублікував у себе в Truth Social повідомлення, він це робить дуже швидко, і назвав, що ця розмова була дуже добра, вона пройшла дуже добре. У нього дуже добра розмова пройшла з Путіним і дуже добре із Зеленським. У нього з усіма проходять дуже добре розмови. Ну, це до певної міри, звісно, друзі, і іронія. Що ж, власне, написав Трамп? Щойно завершив дуже хорошу телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала приблизно годину. Значна частина дискусії базувалася на вчорашній розмові з Путіним, щоб узгодити позиції Росії та України щодо їхніх запитів і потреб. Тобто, фактично, зараз Трамп виступає посередником. Він зводить докупи запити і потреби Росії і України. Ми на правильному шляху, пише Трамп, і я попрошу державного секретаря Марка Рубіо та радника з питань нацбезпеки Майкла Волца надати точний опис обговорених пунктів. Цю заяву буде оприлюднено незабаром. Заяви на цю хвилину немає, але в Білому домі провели брифінг і все детально розповіли. Я вам обов'язково про це зараз буду все переповідати і акцентувати вашу увагу. Зеленський також опублікував у себе в мережі X величезний пост, якому написав про підсумки цієї телефонної розмови. Я вам весь його зачитувати не буду, але найосновніше, до чого, власне, домовилися.
Президент Трамп, сказав Зеленський, поділився подробицями розмови з Путіним та розповів про ключові питання, які обговорювалися. Одним із перших кроків до повного припинення війни може стати припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Я підтримав цей крок, і Україна підтвердила, що ми готові його здійснити, зазначив президент. Але, друзі, на цю хвилину, коли я вам записую відео, то вже пів України оголошено тривогу і безпілотники летять на територію України. На жаль. І далі Зеленський говорить, що раніше в Джидді американська сторона запропонувала беззастережне припинення вогню по всій лінії фронту, і Україна також прийняла цю пропозицію, і він ще раз це повторив. Тобто він готовий до діалогу із Сполученими Штатами Америки про повне припинення вогню. І також повідомив, що українська та американська команди готові найближчими днями зустрітися в Саудівській Аравії, щоб продовжити координацію кроків на шляху до миру вже на технічному рівні. Тобто, я так розумію, що по багатьох пунктах є вже домовленості, вони вже починають навіть озвучуватися, я зараз цього торкнуся, і буде стояти питання технічного узгодження окремих моментів, деталей, що, звісно, займе певний час. І коли Віткофф сьогодні говорив про те, що за пару тижнів ми сподіваємось досягти повного припинення вогню, можливо, він навіть має рацію. Ну, інформації в нього більше. Про Віткоффа я також ще буду говорити. А поки що, друзі, давайте до заяв Білого дому за підсумками телефонної розмови, тому що написано як такої заяви на сайті Білого дому на цю хвилину немає. Так от, там виступала прес-секретарка Білого дому, і вона, власне, сказала наступне. Трамп має намір домогтися завершення конфлікту в Україні раз і назавжди. Ну, я перекладав би це так, раз і якнайменше на 4 роки своїх каденцій. Далі вона говорить, президент США та Путін у розмові погодилися, що український конфлікт має завершитися довгостроковим миром, але забули вони слово справедливим миром і також забули слово про репарації. Але, звісно, питання виплати компенсації за завдані збитки буде підійматися однозначно, але от слово «справедливий» вони не згадують. Також у Білому домі повідомили, що Зеленський під час розмови з Трампом просив у президента США додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» і також ракети до «Петріот». Білий дім пообіцяв розглянути це питання. Також Сполучені Штати Америки продовжать ділитися з Україною розвідданими в оборонних цілях. Це те, чого дуже не хоче Кремль, але Білий дім сказав, ні, це буде. І також Трамп заявив Зеленському, що Сполучені Штати Америки готові допомогти в управлінні, а тут, друзі, увага, електричними та ядерними станціями в Україні. Трамп вважає, що якщо США володітимуть енергооб'єктами України, то це буде найкращим засобом захисту інфраструктури. Тобто мова йде, я так розумію, про Запорізьку атомну електростанцію і взагалі про енергомережу в Україні, якою володіють у нас, ну, не державні компанії.
Велика частка якою володіють, це олігархи, бізнесмени різного роду. Я не виключаю, що американці зайдуть на енергетичний ринок України. Якою буде їх тут політика, подивимося, але те, що вони точно будуть під захистом від російських ракет, ну, в мене особисто немає сумніву. Те, що вони будуть платити податки так само до державного бюджету, так, різниці за великим рахунком немає ніякої. Але це такий, знаєте, привіт багатьом енергоолігархам і магнатам в Україні, яких ви дуже добре знаєте. Наскільки реальною буде така ініціатива і наскільки вона буде реалізована, ну, звісно, будемо за цим спостерігати, але те, що пролунала така заява від речниці Білого дому, ну, ви ж розумієте, що це, друзі, не випадково. Також речниця Білого дому сказала про те, що угода про корисні рідкоземельні мінерали, вона є на порядку денному в Білому домі, але вона відтермінована, вони готові будуть її підписати, але, я так розумію, після того, як ми досягнемо вже припинення вогню. На порядку денному першим питанням для Трампа, кажуть у Вашингтоні, є саме припинення війни. <clears throat> І тепер, друзі, я хотів би вас ознайомити із таким брифінгом імпровізованим, який дав на галявині біля Білого дому спецпосланець Трампа з питань Росії та України Стів Віткофф. Ви його добре вже знаєте, він медійна особистість в українських ЗМІ. Він наговорив сьогодні дуже багато дурниць і неприємних речей для України. Але він дав пояснення, чому так американці зараз вчиняють. Спецпосланець Стів Віткофф переконаний, що вже за кілька тижнів, як сказав я раніше, у війні між Росією та Україною настане повне припинення вогню. І тоді, після цього, Сполучені Штати Америки готові починати скасовувати санкції проти Росії. Тому що для Росії санкції сьогодні є найбільшим викликом. Через це в них дуже нестабільна економіка. І те, що я зараз бачу з російських пабліків, що активно пишуть в усіх РосЗМІ, це питання номер один для них скасування санкцій, тому що вони дуже серйозно їм шкодять. І в США це розуміють. Віткофф заявив також, що вони, тобто Трамп і Путін, домовилися про шляхи до певних умов припинення вогню сьогодні, а також про шлях повного припинення вогню, який буде обговорюватися протягом наступних днів. Тобто Росія що хоче? Вона готова буде припиняти вогонь. Я розумію, коли ви пишете коментарі, то зараз же по нас летять ракети і шахеди. Я також це знаю, друзі. Але процес триває, ці заяви зроблені не випадково. Путін не просто так припинятиме вогонь, він вимагає щось взамін. Тому Трамп зараз і проводить такі переговори із Зеленським і будуть працювати вже групи безпосередньо в Джидді. Так от, на думку Віткоффа, за пару тижнів вдасться дійти до повного припинення вогню. Він каже, я думаю, що за пару тижнів ми цього дійдемо. Отже, багато, каже, хороших новин. Тепер справа за технічними групами, які мають розставити всі крапки над «і» і всі зацікавлені в цьому процесі. А тепер, друзі, головне, на чому я хотів би закцентувати вашу увагу, хоча головних моментів у цьому відео буде чимало.
Що сказав Віткофф такого, що пояснює дії Трампа і Сполучених Штатів Америки загалом? Він говорить, відносини із Росією є критичними для нас. Критичні, тому що впливають на решту – Китай, Іран, Близький Схід. А також поширення ядерної зброї, вони про це говорили вчора. Тобто Трамп і Путін це вчора обговорювали. Дійсно, Росія, маючи ядерний потенціал, величезну територію, велике населення, велику економіку, але слабку, і також терористичну армію, вона впливає на багато процесів не лише в Україні і не в Азійському континенті, а і на Близькому Сході. Це очевидно і зрозуміло. Тому і говорить Віткофф, що у наш інтерес він набагато ширший, ніж Україна. І також журналісти задавали запитання Віткоффу щодо енергетичної співпраці Росії та Європи. Це дуже важливий момент, друзі, тому що, як ви бачите, зараз США проявляють інтерес в енергетиці і в Україні, і їхній інтерес буде в тому числі і на Росії. Я вам про це говорив раніше, до прикладу, не виключаю того варіанту, що американські компанії будуть купувати російський газ на кордоні з Україною, і не лише з Україною, і продаватимуть його в Європу, і на маржі буде заробляти гарні гроші. Так от, запитання було наступне. Трамп раніше роками був проти Північного потоку та Північного потоку 2. Чи бачите ви, що в найближчому майбутньому російське паливо, газ піде Північним потоком 2? Відповідь була наступна. Я точно можу побачити, таке світло в кінці тунелю. Дивіться, є безліч шкідливих речей. Наприклад, російська нафта сьогодні дешево продається в Китаї. Потрібно починати з того, щоб два світові лідери говорили один з одним. Тобто тут навіть є інтерес щодо дешевої сировини в Китаї у американців є. Ми також з вами на каналі про це неодноразово говорили, тому що Китай зацікавлений у війні Росії проти України, щоб вона тліла для того, щоб купувати дешеву сировину, дешеве вугілля, дешевий газ, дешеву нафту. Тоді вартість товарів китайських набагато буде менша, вона і так низька. Ну і вони далі будуть завоювати ринок світовий. Це демпінг абсолютно, зрозумілий. І для Сполучених Штатів Америки було б краще, аби вони купували нафту, тобто китайці в Росії, за більшою ціною. Це дещо не співпадає із заявами Трампа, коли він говорив про те, що буде збільшувати видобуток нафти для того, щоб вона була дешева. Ми думали, він обвалить економіку Росії, але він, бачите, діє іншим шляхом. І Віткофф сьогодні пояснив, власне, що вони роблять. І також Віткофф говорить про те, що ослаблення антиросійських санкцій, як я вам сказав раніше, буде за домовленістю про припинення вогню в Україні. І він наголосив про те, що Трамп доручив адміністрації Білого дому, включаючи керівництво Держдепу, Пентагону, ЦРУ, підключатися до контактів із Росією. Позитивні результати будуть незабаром, тобто США і Росія зближуються. Сьогодні цей процес ніхто не може зупинити, тому що Америка може собі це дозволити, і вона це робить.
І також Віткофф сказав, що Трамп і Путін, ймовірно, зустрінуться у Саудівській Аравії. Точну дату він поки що не називає, в тому числі і в Кремлі це підтвердили. І також дуже був примітивним, інакше я не можу сказати, його коментар, коментар Віткоффа про удари по території України, які вчора відбувалися, які тривають нині. Ну тут я вам просто додаю від себе, що вони тривають нині. Так от, він сказав, що Збройні сили Росії учора отримали нібито наказ про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі в той момент, коли почалася розмова між Трампом і Путіним. Буквально через 10 хвилин після початку цієї розмови Путін дав команду припинити ці обстріли. У цей момент, каже Віткофф, у повітрі перебували 7 російських дронів, націлених на енергооб'єкти в Миколаївській області. І росіяни їх нібито збили. Віткофф сказав, що він вірить в це. От він каже, я вірю, що це справді так і відбулося, мені це розповіли, я схильний вірити, що Путін діє добросовісно, я довіряю його словам. Ну, перепрошую, друзі, нормально коментувати це я тут не можу. І я розумію, що і вас там слів підібрати, вам підібрати слів притомних складно, да? Якісь нормальні словесні конструкції вибудовувати на таку репліку Віткоффа складно, непросто. Але для того я вам розповідаю це для того, щоб ви розуміли, що сьогодні робить команда Трампа. Вона буде закривати очі на такі страшні речі, як обстріли. Я не виключаю, що якщо будуть ексцеси, а вони можуть бути навіть після досягнення домовленостей про припинення ударів по енергетичних об'єктах та по цивільній інфраструктурі, то американці цього не будуть бачити, тому що їм важливо налагодити співпрацю з Росією. І в Кремлі це чудово розуміють, і вони цим будуть користатися. Звісно, сприймати це дуже-дуже складно. І також я хотів би вам ще зараз тут детально проаналізувати заяву Пєскова, який прокоментував телефонну розмову Трампа і Путіна вже сьогодні. Це дуже важливо, тому що Пєсков сказав трішки більше, ніж було опубліковано в прес-релізі Кремля. І це розкриває ще деталі про ті речі, які Трамп не сприймає від Путіна. Ну, принаймні сьогодні він ними торгує. Тобто торгується тим, чи погодиться він на такі умови Кремля чи ні. Про що, власне, йдеться мова? Ну, по-перше, Пєсков заявив, що Путін не скасував наказ припинити вогонь по енергоструктурі України. Тобто наказ такий відданий, але, як ви бачите, воно летить. Ну, можливо, вони вважають, що вони не б'ють по енергооб'єктах, а по цивільній інфраструктурі вони можуть бити. Тут же ж розумієте, що у росіян поле для маневру брехні просто не обмежене. Окрім того, Пєсков сказав, що Росія розглядає як спробу саботажу домовленостей про припинення атак по інфраструктурі та удари по енергооб'єктах Росії. Будь ласка, Зеленський сказав, ми готові, давайте. Між президентами Росії та США давно є прямий зв'язок, а за потреби й відеозв'язок, каже Пєсков. Путін і Трамп добре розуміють один одного, довіряють один одному і готові йти шляхом нормалізації російсько-американських відносин. Це перегукується із коментарем Віткоффа.
Про зміну влади, каже Пєсков, в Україні через вибори під час розмови Путіна і Трампа не йшлося. Ну, я вважаю, що він говорить неправду. Далі, він говорить, відсутність договороспроможності з київським режимом, ну так вони постійно про це говорять, я вам, друзі, цитую тут, вибачайте, є. Такий факт він відзначає. Це доводять нічні удари Києва по російських об'єктах енергетичної інфраструктури. Ну так, минулої ночі прилетів один дрон, добрий, по енергооб'єкту російському, який палає донині. Там площа пожежі вже біля 5000 квадратних метрів. Нехай собі палає і далі. Також він сказав, що Росія та США 19 і 20 березня, тобто сьогодні-завтра, узгодять точні дати наступних контактів та склад переговорників. Йдеться про Саудівську Аравію. Пєсков наголосив на тому, що Путін та Трамп не обговорювали тему розміщення миротворчого контингенту в Україні, значить обговорювали. Він також сказав, що тема продовження військових поставок Києву обговорювалася. Трамп, друзі, це заперечив. Тобто Трамп тут виступив на нашому боці. Далі каже Пєсков. Так от, ця тема стоятиме високо на порядку денному будь-яких контактів між Москвою та Вашингтоном. Зараз Захід активно починає нарощувати постачання до України зброї, аби певно встигнути до моменту припинення вогню. Я такого сценарію, друзі, не виключаю. Також Пєсков сказав, що президенти наголосили на величезному потенціалі для реалізації низки проєктів двосторонньої співпраці в економіці. І також Путін і Трамп, як сказав Пєсков, не обговорювали питання визнання Криму, Донбасу, перезапуску Північного потоку-2, а також відновлення прямого авіасполучення між Росією та Сполученими Штатами Америки. Тобто все це було проговорено, але поки що не дійшли згоди. Тобто предмету для торгу у Трампа більш ніж достатньо, тому що Росія хоче багато, ну і Трамп не менше, але все це вирішується через призму України, Близького Сходу, як ви бачите, в тому числі через призму економічних відносин. В переговорному активному процесі зараз перебувають Сполучені Штати Америки, Вашингтон та і Україна долучаються до цього процесу. Ну і навіть, як я вам розповідав у ранішому відео, то Сполучені Штати Америки долучають до цього і Європу. Не думаю, що вона вже буде у Джидді цієї неділі, але найближчими днями точно хтось з'явиться, якийсь спецпредставник від Європейського Союзу, який буде проговорювати у форматі вже чотирьох – Україна, Росія, США, Європа – скасування санкцій проти Росії, тому що для Росії це найважливіший момент. І на рахунок допомоги, друзі, от стало відомо про те, що уряд Німеччини, який йде у відставку, уряд Шольца, надасть Україні додаткову військову допомогу на 3 мільярди євро. З 26-го загалом по 29 рік уряд Німеччини планує схвалити для нас ще понад 8 мільярдів євро. Загальна сума допомоги складе понад 11 мільярдів. Ну, звісно, за 4 роки це не так-то багато, 11 мільярдів, але якщо не буде навіть війни, от собі таку ситуацію ми уявимо, ми маємо на це право, я маю на увазі мріяти про це, ми це заслужили, То навіть там по 2 мільярди, 2,5 євро лише від однієї Німеччини – це суттєва допомога буде для нас. Але тут найголовніше, що не треба зважати на те, що Росія хоче, щоб хтось допомагав чи не хоче, бо Пєсков дуже сильно стурбований саме цим. Друзі, на цю хвилину всі новини. Я от максимально компактно спробував вам їх зібрати докупи. Інформації дуже багато. Ми знаходимося в переговорному процесі. Ще раз наголошу, я добре знаю, що летять шахеди. І мої знайомі також постраждали минулої ночі під Києвом. Да, така ситуація є. Тому, звісно, слідкуйте за сигналами тривоги. Будемо сподіватися, що ця ситуація найближчим часом владнається. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!